Ну, я не знаю, це якась катастрофа, серйозно. Ну, по-перше, да, це, мабуть, буде найдовший вступ зі всіх, які у мене були. Ну, вибачте, таки хочеться нібито, да, виговоритись. А по-друге, цікавий факт про мене. Я з тих людей, які дуже сильно переживають і бояться кудись а, коли-небудь запізнитись. А тобто, якщо поїзд від'їжджає з станції о десятій вечора, то вже о шостій а я буду сидіти на вокзалі. Да, я з таких. Зато я все встигнув. А, от. А, я в шоці з тих людей, які ставляться до цього, знаєте, так більш спокійно. Типу, ну да, запізнився, що ну, подумаєш, що таке. Якщо тут є якісь такі люди, то відпишіться в коментарях, як ви, власне, розкачали собі цей скіл. Можливо, ви знайшли якийсь більш а, короткий шлях, да? Продали душу дияволу, я не знаю, ну, тобто цьому має бути якесь раціональне пояснення. Особливо, знаєте, страшно запізнитись туди, де тебе вже чекають люди. Не дай Бог, це якась співбесіда на нову роботу. Боже. Особливо мене, знаєте, оці от коучі а, дуже сильно вибішують тим, що, мов, ну якщо ви кудись запізнились, і ви тако вриваєтесь, такі, о Боже, вибачте, пробачте, я так не хотіла, а, спішила, нічого не це. Зайдіть достойно, скажіть, дякую, що почекали. Знаєш, коли я вриваюсь кудись в приміщення, де мене чекали, по мені одразу видно, що я летів зі швидкістю світла. У мене на голові нібито пройшовся ураган Катріна п'ятибальної шкали, да? В очах читається бешенство, бо в голові такий сумбур і хаос. А, і в цілому мої повадки, знаєте, дуже похожі на ті, а, нібито людина всю ніч марафонила під якимись солями і прийшла сюди, ще досі в наркотичному сп'янінні. От, от так от. от. І я такий... І замість того, щоб сказати, ну да, хоча б як мінімум, да, вибачте, що запізнився туди-сюди, я одразу починаю а, виправдовуватись і казати, чому я запізнився. Нікому це не треба, но, да? Нібито треба. Я брешу. А я брешу, що я там то бабку проводив а, через пішохідний перехід, да? Чотири рази. Туди і назад, туди і назад. Ну, треба було. А, що в мене ключі загубилися від будинку, я закривав хату, треба було знайти ключі. Це було дуже довго, ну я ж не залишу будинок відкритим, правильно? То мене Т Ц К зупинило. От, перевіряли дуже довго мої документи, але ж перевірили і відпустили. А уявіть, а могли б, я міг би сюди не прийти, от так от. От, ну, запізнився на п'ять хвилин, але ж все-таки прийшов і добре. Ну, моє любиме, моє любиме, це просто, це дієво завжди. Я кажу, що в мене прорвало труби в ванні. Я витирав цю всю воду і це все, і викликав сантехніка, і ой, коротше, це було так геморно. Фу, не можу, не можу. І дуже було обідно. Тоді, коли, власне, я дійсно спізнювався, мене прориває труби в ванні, а я передодні так і брехав, а от, <clears throat> я такий думаю, серйозно? От серйозно? Тобто, ну, а скільки мені ще випрошувати, да, щоб я от там був а, багатим, популярним, so sexy, so hot, you know, and I'm something else. Тобто це всесвіт не чує. А те, що мене труби прорвало, то він такий, а, да, на.
Я не знаю, я не знаю. Це якийсь ужас. А от що стосовно відео, да, зйомки, а, то тут я ніколи нікуди не спішу, я не знаю. Це щось нездорове, серйозно. От я мав почати знімати це відео в максимум третій годині дня. Зараз вже дев'ятнадцять двадцять шість, я тільки сів знімати. Мені треба було дуже довго настроїтись, мені треба було дуже, знаєте, оце підібрати якийсь певний настрій. А туди, сюди, я триста разів поїв, попив чаю, попив кави. Ну, коротше, це вся історія. От, і тільки потім я сідаю. Я не знаю, це, це ужас, це ужас. З такою людиною каші не звариш. Знаєте? Коротше, ужас. Sorry за це мій такий певний сумбур, да, ну от. У мене немає особистого психотерапевта чи там психолога, да, тому в мене є ви. А це більш цінно. Тому дякую, що вислухали. Отже. Всім привіт! Ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас з вами, власне, такий певний нюанс. Я весь такий на emotion, да, того, що я відчуваю, а, знаєте, такий в певному роді піднесений настрій і щастя від того, що, мабуть, я одним з першим а, буду, хто розповість вам про цей неймовірно прекрасний, чудовий, amazing бренд. Бренд під назвою LANDGRIM. Знаєте, це якраз таки та ситуація, коли от у бренду аромат, да, це не просто якась певна така формула, це свого роду ціла історія, да, яка от народжена руками. Їх формули поєднують міжнародні сертифіковані інгредієнти та формули власного унікального виробництва. Вони підтримують українських постачальників, да, тобто вони інтегрують локальну сировину в свої композиції. В основі їх філософії лежить досвід ручної роботи з деревом. Кожна кришечка – це різьблення, кожен мішочок вишитий самотужки, кожна ліногравюра зроблена вручну, з душею. І саме це кожен аромат робить їх не просто флаконом, а саме таким маленьким витвором мистецтва, який дихає теплом майстра. Їхня мета – це самовираження через найрозвиненіше з наших відчуттів, а саме нюх. Бо тут не женуться за трендами, а саме за емоцією. Познайомитись з даним брендом у мене вийшло саме через ось такий прекрасний Discovery Set, який виглядає ось таким чином, у вигляді такого мішечка, да, з льону, здається. Виглядає доволі колоритно, як на мене. Ось самі семпли виглядають ось таким чином. Дуже приємно. Тут у нас два мілілітри з хорошим розпилювачем, все підписано. А, бренд налічує у себе зараз чотири аромати. Я думаю, точніше навіть впевнений, що їх лінійка буде розширятись. І перший аромат, з якого би хотілося б почати, це у нас аромат під назвою GRIM. Це мій безумовний фаворит. Це любов, яка у мене сталася з першого занюху. Для мене це, знаєте, це якийсь такий свого роду аромат, драйвових вихідних. Це аромат якогось певного такого відпочинку, певної природи, коли ти сам з собою і тобі не треба вдягати якихось певних масок. Да? Отак. Зі старту він пахне для мене якимись певними польовими травами. Це якийсь такий певний польовий збір. Тут тобі і полинь, тут тобі і бур'яни, тут тобі і сіна трішечки наклали, тут тобі і, і подорожники, і лопухи. Отак от. І щось таке аптечне в ньому видніється, да? Тобто якийсь такий аптечний збор. Щось по типу іван-чая, мать-мачехи, медвежьих ушек, да? В такому плані. Є тут такий дуже приємний бальзамічний акорд, який трішечки, можливо, знаєте, може вам нагадувати цю совєтську мазь зірочка. Отак. Тож дуже приємно, дуже круто. При цьому це все доволі запилено. Тобто тут більше такий, от дійсно, знаєте, момент сухотрав'я. А, соковиті зелені стебла десь тут теж так видніються, але їх набагато менше. Тобто це якась така, знаєте, свого роду засушена ікебана зі всього виду всіх вам відомих трав. От так. Неймовірно круто. Але справжньою зіркою цієї сцени тут є моя улюблена нота, нота канабісу. Він тут неймовірний. Який він тут? Це в жодному разі не пахне якимось бульбулятором. Це не пахне оцим от масляним якимось канабісом. Да? Він тут сухий. Це от нібито ви десь біля річки літнім спекотним вечором сідаєте, ви вже там попорались, коней накормили, коров надоїли і вирішили, що цей вечір суто ваш. Сідаєте біля цієї річки, достаєте з карманів штанів ваших сверточок а, такої фольги, розкручуєте, і там оце от сухий канабіс. І ви його висипаєте в папір для самокруток і робите цю першу затяжку. От так. Неймовірно, просто неймовірно. Тут немає такого ярого відчуття певної димності, да, цього косяка. Но ви за секунду до того, щоб його підпалити. От так. В серці у нас тут ветивер, гарденія, і саме це, знаєте, дарує тут це відчуття на електри... на наелектризованого повітря. Sorry. А вот. Це таке певне відчуття, як після грози, да? Ви десь там стоїте на цій трасі, не заробляєте, а от, просто стоїте. Після дощу асфальт мокрий, трішечки якоїсь певної запиленості в повітрі відчувається, але при цьому повітря озонисте, свіже, дихати легко. І десь там збоку відчуваєте і чуєте, як крапельки дощу падають з листя дерев. В повітрі волого і дуже свіжо. Супер. Дим, амброксан і ці бальзамічні акорди роблять аромат більш теплим, ніж холодним. Ну, скоріше, окей. Це так, кімнатної температури, скоріше, да? А от. Це дуже затишно, це дуже живо. При цьому він в певній мірі відсторонений, але він відкритий. Просто можна сказати, він сам по собі доволі егоїстичний. От отак от. Це не парфум для офісу, це такий парфум для якоїсь певної далекої подорожі, яка буде наповнена якимись авантюрами, а от, і азартом. Мега круто. Це для тих, хто не боїться бути справжнім, це для тих, хто не боїться виділитися з натовпу цього сірого, да, і заявити про себе. Аромат володіє неймовірними технічними характеристиками. Це просто безбожний шлейф, це безбожна стійкість, неймовірна дифузність і все заповнюючий аромат, ну, який топор в повітрі не повисить, да? Але падати він буде повільно. Обожнюю і ставлю йому просто десять з десяти. Наступний аромат, з яким хочеться вас познайомити, це аромат під назвою Indulgence. Да? Тобто це така свого роду історія про тепло, затишок і трішечки гурманіки. От. Тут у нас а, просто якась ода ніжності і цнотливості, можна було би сказати так. Він найсмачніший у всій лінійці. А, це пахне, звучить, співає солов'їною піснею, да, так скажем, кокосовою стружкою, яка варилася в молоці. От так. Прекрасно. Є якісь такі відтінки цього молочного шейку, да, які посипали кокосовою стружкою. От такий тут кокос. Це не банальний кокос. Такої натуралістичної кокосової стружки я не чув ще ніде. Це прекрасно. Це знову ж таки, да, не піна колада, не якийсь такий от солодкий, а, приємний ніжний кокос от, з моментами якогось доглядового крему. Тут такого немає. Це дуже натуралістично, при цьому дуже легко, м'яко і обволікуюче.
Боби тонка тут додають такої, майже якоїсь такої повітряної солодкості. Мускус дуже теплий, приємний, затишний, як пузіко котенка, можна було б сказати. Дуже круто. Аромат, знаєте, хочеться вдихати кожного разу, як тільки його наносиш на зап'ястя. Дуже затишно, дуже спокійно. Водночас він має в собі якісь такі певні нотки сексуальності. Да? Знову ж, це якась така цнотливість, але дуже природня. Дуже гарно. До речі, скажу, що всім моїм колегам він однозначно сподобався. Я давав тестити, і всі дівчата в'їжджали просто як різані. Вот що. Лактонний красунчик, знаєте, якщо ви шукаєте в певній мірі для себе якийсь такий аромат з нотками кокосу, молочності, можливо, на кожен день, а можливо, як своє певне парфумерне я, ви будете задоволені сто відсотків. Стійкість, шлейф теж доволі пристойні, а вони, можливо, не такі потужні, як в GRIM, але там є історія трошечки інакша, да? Вот. Це більш таки стриманий, але знову ж таки, він відчутний і доволі таки. Аромат третій в списку — це у нас AFTERCARE. Аромат про, так скажемо, якусь холодну дистанцію і інтелектуальний спокій. Це аромат, який говорить з тобою пошепки. Він не кричить, а ти вслухаєшся в нього. Він холодний, знову ж, він відсторонений, але при цьому він дуже сильний. Тобто його стержень відчувається неабияк. Це, знаєте, візуально у мене цей аромат викликає а, якісь такі картинки по типу Gotham City за трилогії Бетмена, да? Де там оце таке темне, мрачне місто, а, яке завжди поливається дощем, а, цим от захмареним небом, якимись такими темними вулицями, де світло фонарів відбивається в цих от калюжах. От так. Дуже холодно, так зябко, зябко, да? Хочеться в щось закутатись. От такий він. Дуже крутий. А в ньому, знаєте, є певні такі відтіночки а, знайомого вам аромату від Орто Парізі Мегамара і, можливо, Ганімеду, плюс Блю Талісману від Ex Nihilo. Отак. Це якась така свого роду непомість цих трьох ароматів, да? Цей стоїть окремо. Але від кожного з них він щось собі там підгледів і зробив себе таким от унікальним, яким він є насправді. Це дуже круто. Тобто оця от легкість і прозорість у нього від Блю Талісмана. Від Мегамара він взяв собі оцей от потужний такий акорд, а, знову ж, солі морської, але не акватичності.
Тобто це суха сіль, знову ж таки, і вона тут не солює абсолютно, а десь там от проблискує. А від Ганімеду оцей от такий певний настрій, да, беземоційності і холодності. Ну, крутяк, просто крутяк. Знаєте, це той аромат, який заставив мене задуматись, і я, мабуть, найдовше його старався розгадати для себе. І я зрозумів, що він на мене, він викликає у мене страх. Подібний страх викликають у мене тільки альтушки, і оце молоде покоління цих підлітків, яких я бачу періодично в місті десь. І я в жодному разі не прирівнюю його з якоюсь певною несерйозністю, а, яка є, можливо, да, в певній мірі в цих от підлітків, якщо ми говоримо про їх зовнішній вигляд. Вот. Але отаке почуття страху у мене виникає. Ну круто. До цього моменту так могли тільки вони. А тут AFTERCARE, как бы, извините, це, ну, вище всіх похвал. Мох, мускус, да, додають тут певного такого, знову ж таки, об'єму. А та сама от уд і замша — це певне таке підкреслення оцієї от елегантної такої певної текстури, яка в першу чергу відчувається саме на шкірі. З блотера тут такого особливо немає. Але на шкірі він прямо у всій своїй красі починає себе проявляти. Ох, хочу, хочу. І останній у нас аромат, але не по значимості. Це у нас аромат під назвою Black Heart. Чорне серце. Для мене це, знаєте, такий свого роду глибокий, осінній і дуже дивний аромат. Це вечір, це вогонь в каміні, можна було б його так окреслити. Це аромат, який прям зі старту нагадує By the Fireplace від Replica. Але цей мені подобається більше. Я би, в принципі, не вибрав би не той, не цей, грубо кажучи, да? Тому що це просто не мій напрямок. Але знову ж, а, ну, якби мені таке хтось подарував, то, звісно, я тільки за. Вот. Але суть така, що цей більш живіший. Цей мені подобається більше. А він багатошаровіший, він більш якийсь емоційний, більш розкритий, не нудний. В ньому є якась певна динамічність, якась гра, якась певна інтрига, і він менш солодкий. Тут, наприклад, ця димність а, в пропорції з солодкістю шістдесят на сорок, де, наприклад, для мене особисто в репліці By the Fireplace, що солодкості, що димності п'ятдесят на п'ятдесят. Тому я не особливо можу на собі цей аромат носити, да, прямо от на якійсь, можливо, повсякденній основі. Це аромат якогось певного настрою, якогось певного дня, але я не кажу в жодному разі, що це поганий аромат. Боже збав.
Є, відчувається тут цей дим, відчувається цей от, знову ж палений цукор, ця солодкість. Він сам по собі доволі амбровий. І знову ж кажу, він багатошаровіший, тому що знову ж тут і відчувається якась певна мокрота цієї якоїсь певної деревинності. Дуже гарно. Він огортає тебе, як ніби такий, знаєте, плед теплий. Да? Причому руки, які тебе огортають цим пледом, тобі палко кохання. Це якісь руки твоєї коханої людини. От так от. Дуже гарно. Це, знову ж, аромат прогулянки якимось осіннім парком, де ти тримаєш горнятко якоїсь кави, можливо, трошечки чогось там алко, да? Вот, кава з коньяком, хто її знає. Вот. Ти гуляєш з близькою тобі людиною, ви говорите про щось таке своє особисте, про щось інтимне. І вам так добре. Супер. Незважаючи, що він, в принципі, є таким доволі осіннім, в ньому немає меланхолії. Він скоріше про якийсь спокій, він про комфорт, про якусь гармонію, про затишок. Він нагадує м- людям, яким я давав його тестити, власне, оці от смажені каштани. Я сам їх не куштував, на жаль, мені здається, їх вже куштувала вся, кожна собака, але не я. А, тому сказати про це нічого не можу. Чисто так пофантазувати цілком сто відсотків. Абсолютно. But, да? Не пробував, не знаю, тому нічого сказати не можу. Але людина, яка їх куштувала, а сказала, що це ну прям от вони, ну прям вони. Тому, якби, в мене немає якби, причини довіряти цій людині. Тому знаєте, да? От так от. Балдеж, просто балдеж. Як підсумок, хотілося б сказати, що всі чотири аромати, вони абсолютно різні, але разом вони створюють унікальну, ні на що неповторну історію. Indulgence – це ваш день, це повсякденність, але абсолютно без нудьги. Aftercare – це ваш розум. Да? Це тобто, коли панує більш така свого роду стриманість, холодність, якась раціональність, да? І це, в принципі, офісний, насичений, але продуктивний день. GRIM – це ваша свобода, це якась така от безтурботність, це моменти, а, наповнені якимось щастям, це життя тут і зараз, це свого роду, а, так скажемо, відсутність відчуття часу і потреби гасити всі свої якісь дедлайни. От так. Це чил чистої води, це кайф, це ваші вихідні, це ваша відпустка, як, мабуть, буде не скоро. А от в мене то точно. Black Heart – це ваша душа. Це неважливо, який день тижня, яким був цей день, хорошим чи поганим. Ти знаєш завжди, що ти можеш повернутись в свою цитадель спокою, гармонії, де тебе завжди чекають, люблять, тебе завжди потребують, навіть якщо це просто собака чи кіт. Окей, хорошо, приставка просто, да, тут ну, це, це собака чи кіт, а от це щось сакральне, це щось інтимне. І, мабуть, саме за це ми і любимо нішу, да, за те, що вона а, викликає в нас такі певні емоції, вона змушує нас відчувати, вона змушує нас якось думати і проживати ці моменти. А це, ну, погодьтесь, безцінно. Тож напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви вже знайомі з цим брендом, можливо, ви вже знайшли свій фаворит. У мене це явно GRIM, ну, якби, <laughs> ясно чого. От, а якщо ні, то я вас запрошую в інфобокс за посиланням нижче. Ви можете перейти на сторінку цього чудового бренду і замовити собі ось такий от чудовий Discovery Set з чотирма ароматами по два мілілітра, де ви зможете чимнайшвидше познайомитися з цими прекрасними композиціями. А не забуваємо ставити лайк цьому відео, підписуватись на всі мої соцмережі і підписуватись на мій канал. Я тут для кого стараюсь. Всім па!